Шановні майбутні колеги, доброго дня! Дозволю собі називати вас колегами, оскільки ви маєте непереборне бажання та цілком усвідомлення рішення опанувати професію екскурсовода-гіда і долучитись до трьохсотмільйонної армії фахівців світової туристичної індустрії та багатотисячного кадрового корпусу українського туризму. У нашій онлайн-аудиторії, певно, немає жодної особи, яка хоча б раз в житті не побувала на екскурсії. Адже екскурсія супроводжує нас упродовж всього життя, від дитячого садочку до глибокої старості. У дитинстві дітей водять на екскурсії, дорослі обирають їх на власний розсуд, зважаючи на свої духовні, інформаційні, естетичні інтереси, потреби та запити. Передусім видається доцільним концептуально ознайомити вас з тією невід'ємною та органічною складовою вітчизняного туризму, якою є екскурсійна справа. Вона ґрунтується на трьох фундаментальних засадах – теорії, методиці, практиці. Саме в такій логічній послідовності ви ознайомитесь з чотирма змістовними модулями запропонованого вам навчального курсу. Взаємодія та синергія туризму і екскурсій є продуктом тривалого історичного розвитку. Упродовж століть екскурсійна справа була, є сьогодні і буде в майбутньому важливим сегментом туризму. Ще в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році видатний екскурсознавець Микола Павлович Анциферов зазначав, що туристична подорож складається з окремих екскурсій. Але науковий підхід до туризму вимагає розглядати кожну подорож не як просту сукупність екскурсій, а їх систему. Іншими словами, має бути логічний зв'язок між окремими екскурсіями, що знаходив би своє втілення в їх тематиці, формах, засобах, методах проведення тощо. Якщо туристична подорож не наповнена екскурсіями, то вона перетворюється буквально на поїздку з поверненням на попереднє місце, переміщенням фізичного тіла з однієї географічної точки до іншої, а це виводить її за рамки туризму. Тому принципової різниці між туризмом і екскурсією в пізнавальному аспекті не існує. Це невід'ємні компоненти, що взаємодоповнюють і взаємообумовлюють один одного. Незважаючи на те, що екскурсія може бути і цілком самостійним пізнавальним заходом, ми розгля... будемо розглядати екскурсію як обов'язкову складову переважної більшості турів і маршрутів, оскільки вона належить до суто туристичних послуг, є класичною туристичною послугою, найтуристичнішою серед усіх туристичних послуг.
З економічної точки зору, екскурсія є однією з найрентабельніших складових туристичного продукту. Так, рентабельність екскурсійної діяльності в Україні складає десять-дванадцять відсотків, що не менше відповідних показників готельних підприємств. Однак, якщо будівництво готелю потребує великих капіталовкладень, а потім значних фінансових видатків на ремонт, оновлення обладнання, електро, водо, теплопостачання, землекористування, то екскурсія не передбачає таких обсягів фінансування. Туроператор або фізична особа-підприємець, екскурсовод-гід створили якісний екскурсійний продукт, набрали групу, провели екскурсію і отримали прибуток. Екскурсія – прекрасний учитель. Науковці-психологи стверджують, що людина запам'ятовує десять відсотків почутого, п'ятдесят відсотків побаченого, дев'яносто відсотків виготовлено своїми руками або завдяки розумовим зусиллям. Відтак, екскурсовод може запам'ятати як мінімум п'ятдесят відсотків побаченого та почутого на екскурсії, що дозволяє вважати її одним з найдієвіших засобів пізнавально-просвітницької діяльності. Це підтверджує народна мудрість: краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Саме екскурсії визначають пізнавальну суть будь-якого туристичного маршруту. Завдяки їм туризм позитивно впливає на особу, збагачує її новими знаннями, інформацією, враженнями, життєвим досвідом. Без перебільшення, екскурсія є однією з наймасовіших аудиторій і форм пізнання рідного краю, батьківщини, світу. Наприклад, у допандемійному дві тисячі дев'ятнадцятому році учасниками екскурсій в Україні стали понад дванадцять мільйонів наших співвітчизників і громадян інших країн. На сьогодні фахівцями екскурсійної справи розроблено майже три з половиною тисячі екскурсій з найрізноманітнішої тематики, спроможних задовольнити навіть найвишуканіші пізнавально-естетичні смаки найвибагливіших туристів і екскурсантів. Недарма екскурсійна справа є тим сегментом вітчизняного туризму, що вже нині відповідає найвищим міжнародним стандартам туристично-екскурсійного обслуговування і якими з повним правом можемо пишатися. Більше того, за твердженням іноземних і вітчизняних вчених, фахівців сфери туризму, відгуками численних туристів і екскурсантів, українська екскурсійно-методична школа є однією з найкращих в світі, спроможною створити якісний екскурсійний продукт. Її формування упродовж уже майже двохсот п'ятдесяти років здійснювалось зусиллями багатьох поколінь екскурсійних працівників. Україна здавна була своєрідним екскурсійним полігоном, де напрацьовувалися й апробовувалися раціональні методичні прийоми, запроваджувалися інноваційні екскурсійні технології. Отже, вам, шановні майбутні колеги, у вашому професійному становленні та зростанні є можливість спиратись на унікальний досвід потужної екскурсійно-методичної школи.
Запевняю вас у правильності вашого рішення, оскільки професія екскурсовода-гіда є однією з найцікавіших, найзатребуваніших і найпрестижніших у туризмі. Без перебільшення екскурсоводи-гіди є дійсно інтелектуальною елітою туризму, ключовими фігурами системи туристичного екскурсійного обслуговування, адже не в останню чергу від якості саме їх роботи залежить задоволеність туристів і екскурсантів від конкретної екскурсії чи туру в цілому. Для споживача екскурсійного продукту екскурсія являє собою інтелектуальне задоволення, естетичну насолоду, радість пізнання, а для екскурсовода-гіда це складна та напружена творча праця. Професія екскурсовода-гіда вимагає серйозної підготовки, оволодіння нею повністю. Не можна бути трішки екскурсоводом, як не можна бути трішки стоматологом, водієм, викладачем. Тому, якщо братися за володіння професії екскурсовода-гіда, то братися. Потрібно буде попрацювати, напружитися. Серед необхідних компетентностей, навичок і якостей екскурсовода-гіда варто передусім відзначити такі: освіченість, загальна ерудиція, постійний пошук нових джерел інформації. Щоб зацікавити екскурсантів, необхідно мати глибинні знання, а не просто завчити статтю з Вікіпедії. Комунікативність, уміння знаходити спільну мову з людьми, доброзичливість, ораторські, акторські навички не менш важливі, ніж уміння скласти розповідь про екскурсійний об'єкт. Уміння цікаво та зрозуміло викладати інформацію, стресостійкість, уміння зберігати спокій, адже у непередбачуваних ситуаціях екскурсовод-гід стає лідером, який відповідає за життя та безпеку туристів, фізичне здоров'я, витривалість, адже іноді доводиться працювати на ногах до дванадцяти-шістнадцяти годин. Проте в такому навантаженні є й свій позитив. Екскурсоводи-гіди часто працюють років до вісімдесяти і залишаються у хорошій фізичній формі. І насамкінець варто зазначити, що екскурсійна справа дійсно захоплююча річ, а професія екскурсовода приносить подвійне задоволення – моральне від спілкування з людьми і можливості передачі їм своїх знань, і фінансове від гідної оплати праці залежить від багатьох чинників. Чи буде затребуваною професія екскурсовода-гіда в майбутньому? Безперечно, так. Звичайно, інформацію про місто чи конкретний об'єкт можна знайти і в мережі інтернет. <clears throat> Однак, да, однак, крім інформації, чимало туристів та екскурсантів сьогодні прагнуть ще і вражень, емоцій, живого спілкування. Інтернет не поділиться любов'ю до країни, міста, людей. Це може здійснити лише жива, щира, доброзичлива людина, висококваліфікована особистість, уособленням якої може та має стати справжній екскурсовод-гід.